В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, сьогодні в неділю другу після П'ятидесятниці ми згадуємо всіх святих нашої української землі. Через тиждень після того, як минулу неділю згадували всіх святих взагалі. Ці два тижні – це є період, коли ми підносимо Богові подяку за ті плоди, які дар Святого Духа здійснив і продовжує робити в церкві, в людстві. Тобто святі – це є наша відповідь Богу, а точніше сказати, ми, як святі, як ті, хто освячуються, є відповідь Богу за те, що Господь є з нами. Адже, як минулого разу ми згадували в неділю всіх святих, святий – це не є той, хто сам по собі свят, а святий – це є той, хто є Божий, бо тільки один Бог є святий сам в собі. І от сьогодні, в цю неділю, коли ми згадуємо наших вже співвітчизників, а ми з вами також належимо до цієї громади, до Христової Церкви в Україні, і ми з вами, всі ті, хто зараз зібрані тут, і ті, хто з певних причин не зміг прийти сьогодні, або ті, хто дивиться сьогодні нашу трансляцію нашого богослужіння, всі ми складаємо теж оцю спільноту, спільноту, яка називається Церква, об'єднані одною вірою і об'єднані одним Христом, адже глава цієї церкви є сам Господь. І всі ми причетні через те, що не просто ми певне переконання маємо, а ще й через те, що Христова кров тече в нас, бо ми приймаємо в таїнстві тіла і кров Господні. І от для того, щоб нам з вами дійсно бути святими, це велике покликання, але це завдання для кожного. Бути святими не значить стати ідеальними, бо ніхто з нас не стане ідеальним. Але кожен із нас може стати кращим, стати кращою версією себе завдяки своїй вірі і завдяки Божій дії. Якщо ми дозволимо Христу діяти в нас, і якщо самі також будемо тягнутися до того, щоб бути відповідними до свого покликання.
Адже Господь відкрив перед нами дорогу до життя. Шлях, який перед нами, шлях життєвий наш, це шлях, на якому Господь нам пропонує життя вічне. Але шлях, будь-який шлях, він стає шляхом тоді, коли по ньому люди прямують. Нам треба пройти цим шляхом. Хтось пройде швидше, хтось пройде повільніше, хтось, і може кожен десь по дорозі десь не в той бік подивиться. Це все є всі ми люди, це все можливо, але важливо повернутися назад на цей шлях і продовжувати ним іти. І от на цьому нашому шляху важливим є і складова по відношенню до Бога, і та складова, яка описується тими заповідями, що говорять про наше ставлення до людей. І якраз от зараз перед читанням Євангелія отець Іван в своїй проповіді дуже гарно сказав про те, що є люди, які не знають Христа, але тим не менш вони роблять вчинки, такі, які належить робити тим, хто знає Христа. Адже можна не знати Бога, а по вчинках своїх поступати так, що це буде угодно Богові. Тож ставлення до людей дуже важливе. Не менш важливе ставлення до Бога правильне, вшанування Бога, поклоніння Богові, шукання з Ним спілкування з Господом Богом. Бо якщо людина тільки от живе етично, це прекрасно, це дуже правильно, але ж це ще не все. Бо саме відносини з Богом через особистісне спілкування з нашим Творцем. Власне, християнство на цьому й наголошує, що наш Бог – це є Бог-особистість, це Бог, якому ми говоримо «ти». Це той Бог, який прийшов до нас, який віддав свого Сина на розп'яття, на смерть, для того, щоб нас привести до Воскресіння. Це Бог, який плакав по своєму другові Лазарю, який мав ці всі людські емоції, коли як став людиною. І так само в наших відносинах до себе Бог шукає, думаю, перш за все щирості. Щоб ми були щирими у відношенні, то коли ми говоримо Богові певні слова, молимося, чи от щось інше таке робимо, ну, релігійне, скажімо так. Бо не зовнішня певна технологія, так би мовити, що є дуже подібно до різних магічних моментів, бо, знаєте, в людстві, в різних релігіях, ще в архаїчних, в давніх суспільствах, і до сьогодні, тобто від такого праісторії людської до сьогодні, дуже поширені різні такі от підходи, які описуються словами магія, коли людина намагається за допомогою певних засобів змусити там вищі сили, чи когось, чи щось, ну, щоб був певний результат.
Тобто оволодіти певною життєвою силою, певною енергією з метою досягнення певного бажаного результату. І тут же зовсім не йдеться про те, що Бог – це є ти, про особисте ставлення, про таку персональну таку співвіднесеність нашу із Богом. І в християнстві часто це проникає, особливо коли як християнство стає масовим, як багато людей себе називають християнами. Звісно, що така народна релігійність, в якій багато різних забобон, і в тому числі різних таких магічних моментів, може, не всі з них є забобонами, бо, можливо, вони не протрималися стільки тисячоліть, скільки людство існує. Але все це не те, що в Біблії і в християнстві нам проповідується. Бо перш за все нам потрібно особисті відносини з Богом. Шукати Бога, пізнавати Його, шукати з Ним життя разом із Ним, шукати Його правди. І далі, от як ми шукаємо Бога, не менше важливо є завданням для нас і діяти правдиво, поступати теж тут по відношенню вже до людей, так, як заповідує нам Господь. Недарма свою проповідь в Євангелії від Матфея Господь починає Нагорну проповідь, починає після переліку блаженств, починає тими словами, які ми сьогодні чули. Ви є світло для світу. Ось ми з вами, християни, покликані стати такою спільнотою, через яку би просвічувалося світло Христове, світло Боже. Це світло любові, світло правди, таких вчинків, яким хотілося би іншим людям подражати, наслідувати їх, творити так само, бути разом з тими людьми. Поставимо собі питання, якщо от ми узнаємо, що от є вибір, нам треба піти до якогось спеціаліста, в якій сфері? Чи то знайти працівника, чи то звернутися до сфери послуг, чи то звернутися до лікаря, чи до когось ще. І у нас є вибір. Ми знаємо, там, що от, які відгуки про того чи про того, а про когось говорять, що він православний християнин. Чи буде це для нас ще одним аргументом на користь того, щоб звернутися саме до цього, до цієї людини, чи взяти цю людину собі на роботу, чи звернутися до цієї людини, бо вона православний християнин, бо значить вона буде поводити себе відповідальніше, ніж інші. І от, браті і сестри, не завжди так буває, на жаль. Буває досвід наш життєвий в нашій країні, де більшість себе православними називають. Буває таке, що досвід, з яким ми зустрічаємося, нас насторожує інакше поводитися. Навпаки, підозріло ставитися до того, хто називає себе православним християнином. Тому що ми бачимо, як навколо ті, хто називають себе православними, себе поводять.
Знову ж таки, а мало би бути навпаки, бо ми світло для світу. Яким є наше світло? Що за світло ми приносимо в світ? Чи не стається так, що, як в Євангелії Господь каже теж в іншому місці, що якщо те світло, яке в тобі, темрява, то яка ж тоді темрява? Тому, браті і сестри, це важливо. Важливо думати, як ми живемо. Бо покликання у нас дуже високе. Господь послав Святого Духа, який дарований кожному з нас. Після хрещення ми всі помазані миром, через що Господь нам дав дар Духа Святого. Але цей дар можна занедбати, і цей дар можна взростити, можна по-різному поставитися. Високе покликання у християнина – бути цим світильником, через яке світить світло, передавати це світло іншим. Наша історія, наше оце передання – це не копіювання старих форм, а це саме передача цього світла. Як один богослов висловився, що традиція передання – це не є поклоніння попелу, а це передача вогню, передача світла, яке би продовжувало світити. Тому давайте замислимося над цим і подумаємо, як ми себе поводимо. Як ми себе поводимо і по відношенню до Бога, чи ми Його шукаємо, приділяємо цьому час і увагу в своєму внутрішньому житті. І як ми ставимося до тих, хто навколо. Чи ми виправдовуємо своє звання християнина? Чи не стається же навпаки, як апостол Павло писав, що через вас ім'я Боже ганьбиться у язичників, якщо ви, християни, поводите себе не так, як те, до чого закликає Христос. Тому, браті і сестри, це прекрасні зараз тижні, але водночас це і нам привід задуматися над своїм життям для того, щоб його виправляти, для того, щоб прямувати вперед, для того, щоб бути дійсно Божим народом, який живе вірою і який живе правдою. Амінь.